Друзі, вітання! Сьогодні відео знімаю для майстрів, для моїх колег, які недавно в нашій професії або вже давно, але зауважували, що бували в них в роботі такі ситуації, коли ми стрижемо коротку стрижку. Наприклад, нижня довжина має бути спереді до кінчика мочки вушка. І ми ніби постригли відносно цієї зони, тобто ми обертаємо голову клієнта і стрижемо відносно цього, і так само ми обернули з цього боку, стригли відносно цього. А дивимося на людину в анфас і бачимо, що нерівно, і не розуміємо, в чому справа. А насправді буває досить часто, люди навіть того не знають за життя, що в них одне вушко вище, а одне нижче. І тому ми ніколи не орієнтуємося тільки на мочку вушка, а орієнтуємося, як ви думаєте, на що? А орієнтуємося ми на або на ніс, якщо нам треба таку довжину, або дивимося, наприклад, найнижча мочка вушка, дивимося ну, відносно того вуха, яке є найнижче. От, наприклад, ми тут постригли, так? І оце вушко вище, як нам оприділити? Значить, ми знаємо, що ця мочка вушка приблизно на рівні носа або на рівні губи. І орієнтуємося відносно анфасу нашого, тільки анфасу. Тому е, я вам раджу такий маленький лайфхак: дивитися на дзеркало і відносно нижчої мочки вушка стригти, і звідси вже орієнтир брати ось так. Тоді вам легше буде оприділити, щоб це було гарно і красиво, і рівно, і симетрично з двох боків. Надіюсь, такий маленький лайфхак вам допоможе в роботі. А я час від часу буду старатися викладати вам якісь такі досить цікаві, недовгі, корисні відео. Миру нам всім! Гарного всім дня!